Міжнародна організація ЮНІСЕФ обрала Олександрію для подальшої співпраці. п'ятого січня очільник міста та його заступниця зустрілися з представниками міжнародної організації ЮНІСЕФ з міста Києва та директоркою благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Обговорили подальшу співпрацю. Наша громада увійшла до трійки громад Кіровоградщини, обраних для участі у великому проєкті німецького уряду, який фінансується через Банк розвитку. Це дасть можливість отримувати від міжнародних донорів фінансування на реалізацію стратегічно важливих проєктів для структурного відновлення, розвитку громади за допомогою зовнішніх партнерів, повідомила прес-служба міської ради. У бібліотеці для юнацтва розпочинається набір охочих вивчати англійську мову. Йде набір до групи А один, А два. Стартують з базових тем – алфавіт, читання, лічба, найпростіші слова та фрази. Заняття будуть проходити один раз на тиждень, повідомили на сторінці бібліотеки для юнацтва. Рятувальники назвали громади, в яких найнижчий показник готовності захисних споруд на Кіровоградщині. На нараді озвучили результати обстежень захисних споруд у четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Так, в антилідерах Завалівська селищна рада із восьми шість укриттів не готові до використання. На другому місці в антирейтингу Олександрійська міська рада. Із обстежених двадцяти шести захисних споруд готові лише дванадцять. Наполовину готові укриття в Кропивницькому. Громадам доручили негайно виправити поточний стан недоліків, адже закриті та необладнані укриття під час війни – це злочин. Перший дрон, зібраний хлопцями з Приютівської громади, вже переданий в користування для знищення рашистів одному з підрозділів Зе Се У. Навчання фахівців процесу зборки дронів ще продовжується, повідомив селищний голова Андрій Коломійцев, але вже є можливість збирати їх та калібрувати на базі навчального центру. Кожен може долучитися до гарної справи та задонатити на комплектуючі дронів. Реквізити на сторінці Андрія Коломійцева. Є варіант індивідуального замовлення дронів. Постраждалі від війни господарства можуть безкоштовно отримати насіння овочів для весняної посівної, повідомляє Всеукраїнська асоціація громад. Насіння отримають мешканці деокупованих і прифронтових громад, В П О, а також представники соціально вразливих верств населення, які мають присадибні ділянки. Проєкт реалізується USAID Агро в межах ініціативи «Стійкість сільського господарства». До п'ятнадцятого січня органи місцевої влади у своїх громадах визначають низку відповідних домогосподарств. Далі, з шістнадцятого січня до п'ятнадцятого лютого очільники громад подадуть заявки. І протягом лютого-березня посівний матеріал буде доставлений до сільських та селищних рад.